Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі леви. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події у вашому житті. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний, а не індивідуальний, тому може не в усіх програватися. І так, на початок місяця вам випадає король мечів. Карта говорить про велику кількість офіційних справ, справ з паперами, про якісь переговори, обговорення важливих дій, якихось рішень, прийняття якихось важливих рішень. Також карта говорить про можливість якогось підвищення по кар'єрній сходинці, що може призвести до якихось конфліктних ситуацій. Паж жезлів говорить про благоприятний такий розвиток подій, про гарні новини, про пропозиції щодо якоїсь роботи, нові якісь починання, несподівані звістки, можливо, від ваших дітей, якісь дзвінки, листи, але новини будуть досить таки гарні для вас. Старший аркан місяць говорить про те, що вам потрібно взяти себе в руки і побороти всі свої страхи, ні в якому разі не дати їм собою заволодіти. І тоді вам нічого не буде на перешкоді. Також карта говорить, що були більш обережніші, тому що в вашому оточенні є люди, які хочуть вам нашкодити своїми діями. І карта радить вам довіритись своїй інтуїції, вона вас не підведе. Трійка жезлів говорить, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє. Ви вийшли із зони свого комфорту і готові йти вперед до тих цілей, які ви перед собою поставили. Тож ідіть вперед і ніколи не озирайтеся назад. Рицар жезлів говорить, що будьте активні, будьте більш сміливіші, не бійтеся розпочинати щось нове, рухайтеся, і ви зможете тоді досягнути своєї цілі. Активність і ще раз активність – це вам зайвий ніколи не буде. Також буде досить таки непоганий період для того, щоб зайнятися спортом. Старший аркан сила говорить, що незважаючи на якісь там проблеми, які там виникали по місяцю, якщо якісь, можливо, проблеми чи конфлікти по королю мечів, незважаючи на це все, вам все буде під силу. Ви зможете перебороти всі свої проблеми, з ними з легкістю впоратися. Карта говорить про те, що якщо якісь були змагання, якісь там, можливо, іспити і так далі, то у вас обов'язково все вдасться, ви досягнете тих цілей, які перед собою ставили. Досить такий непоганий початок місяця. Віщує вам гарний розвиток подій. Головне, будьте активні, йдіть вперед, все вас вдасться.
І будьте більш обачніші в вашому оточенні. На середину місяця вам випадає карта стабільності, карта підвищення вашого матеріального достатку і про те, що вам доведеться в чомусь економити. Можливо, буде підвищення, і ви захочете просто якусь певну суму відкласти на якусь значну покупку. Будьте дуже активно, так, дуже сильно бережно відноситесь до своїх трат. Туз кубків говорить про гарні новини, гарні можливості, які будуть відкриватись перед вами. В когось це звістка про вагітність, в когось народження дитинки, в когось освідчення в коханні. Просто нові можливості і перспективи перед вами відкриваються. Це дуже гарна карта, яка віщує вам успіх і досягнення ваших цілей. Ну, дев'ятка мечів говорить про те, що на шляху до цього всього, до успіху, на шляху до нових починань, ви будете дуже сильно чогось боятися і опасатись постійно чогось. Беріть себе в руки, відганяйте від себе погані думки, і з усім ви впораєтесь, все вам під силу. Головне, не розкисайте, не впадайте ні в яку паніку. Семірка мечів випадає, говорить про те, що, можливо, захоче хтось вас ошукати, виманути якимось чином у вас кошти. Також карта говорить про те, щоб ви були більш обачні, дивилися, що ви підписуєте, кому ви що розповідаєте і так далі. А можливо, ви будете хитрити в певних моментах для досягнення своєї мети. Двійка жезлів, карта говорить про якісь роздуми, будете в таких якихось певних роздумах, ви будете зважувати всі за і проти і будете приймати якесь важливе рішення. Туз мечів говорить, що ви з усім впораєтесь, незважаючи ні на що, ви вирішите ті проблеми, які на вас навалилися. Швидке рішення якесь прийде. Також карта говорить про те, що буде гарна можливість позбавитися оцих страхів, які вас так тривожили, взагалі оцих всіх якихось таких, можна сказати, вредних звичок, шкідливих звичок. В когось хтось, можливо, захоче кинути палити, хтось, можливо, переборе всі свої страхи і не дасть їм більше контролювати себе. Також карта говорить про якісь нові справи, якісь нові починання, які дуже будуть займати дуже багато сили і енергії у вас. І будуть потребувати вашої уваги. На кінець місяця випадає трійка мечів, яка говорить про якісь складності, про якісь проблеми і невдачі на вашому шляху. Також ця карта може говорити про якісь конфліктні ситуації, і конфлікти ці можуть виникнути із якоїсь невеличкої дрібнички. Саме головне, не беріть все близько до серця, просто попіклуйтесь про своє здоров'я. Будь-яку проблему можна вирішити.
Четвірка жезлів говорить, що все вас вдасться. Ви вирішите свої проблеми, будете щасливі, задоволені розвитком подій у своєму житті. Якісь новини будуть на вас чекати, свято якоїсь, можливо, будете святкувати завершення якоїсь роботи, якогось проекту, можливо, це буде родинне якесь свято. Але будуть гарні позитивні емоції, щастя, радість, отримання якогось подарунка. Сонце – це взагалі дуже гарна і приємна карта, яка віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Це гарні новини, нові можливості, які перед вами відкриваються. Це взагалі все буде вдаватися, і сонце буде осяювати ваш шлях. Шестірка пентаклів говорить про допомогу, яка вам буде надана. Можливо, ви будете займатися якоюсь благодійністю, допомагати, наприклад, якоюсь благодійністю і так далі. Карта говорить про те, що не потрібно боятися допомоги, вам обов'язково ваші знайомі, рідні, друзі, близькі вам допоможуть, підставлять своє плече для того, щоб допомогти вам у вирішенні ваших проблем. Не бійтесь допомоги, вам вона буде надана. А якщо ви маєте якусь можливість допомогти іншим і вас цю допомогу просять, то обов'язково такої можливості скористайтеся і допоможіть. Десятка жезлів говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків, з якими вам дуже важко впоратись. Тому бажано розподілити свої обов'язки, тому що якщо ви далі будете тягнути все на собі, то із-за цього можуть виникати проблеми у здоров'ї, особливо які будуть стосуватися вашої спини. Вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій у вашому житті. Це якісь новини, це якісь, можливо, переїзди, нові можливості. Карта говорить про те, що буде дуже активний період, в якому ви будете дуже втомлені, але задоволені собою і своєю роботою. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця буде такий у вас, знаєте, із якихось офіційних справ, із паперами багато роботи і можливість підвищення по кар'єрній сходинці, але ж і в свою чергу можуть виникати якісь конфліктні ситуації. По пажу жезлів карта говорить, що буде досить такий благоприятний розвиток подій, нові можливості, нові пропозиції щодо роботи і гарні новини. По місяцю вам потрібно бути більш обачнішими, ні в якому разі не давати вашим страхам вами заволодіти. Боріться своїми страхами, і у вас тоді все вдасться. Також карта говорить, що в вашому оточенні є люди, які хочуть вам нашкодити, тому будьте більш обачними.
Трійка жезлів говорить, ідіть вперед, у вас все вдасться. Головне, будьте активні, сміливі, ініціативні, не сидіть на місці, йдіть тільки вперед, не здавайтеся, все у вас вдасться. Також радить вам не здаватися і карта сила. Незважаючи на якісь складності, у вас обов'язково все вдасться, ви досягнете успіху у ваших справах і ваших починаннях. На середину місяця на вас чекає певна стабільність, можливо, підвищення якоїсь там заробітної плати, якісь підвищення вашого доходу. Також карта говорить про те, що ви будете дуже обачно відноситись до своїх витрат і на щось будете так копити, відкладати надалі на щось. Можливо, захочете купити якусь таку покупку важливу і на неї будете собирати кошти. Туз кубків віщує вам гарні новини, гарні можливості, гарний приємний розвиток подій у вашому житті. Головне, переборіть свої страхи, візьміть себе в руки, емоції свої під контроль візьміть, перестаньте притягувати негатив у своє життя, будьте більш обачніші, щоб не впустити в своє життя якихось шахраїв, як людей, які зможуть виманити у вас якісь кошти і так далі. Також сімірка може вказувати на те, що, можливо, вам доведеться хитрувати в якихось моментах для досягнення своєї цілі. Будуть якісь у вас можливості, якісь, можливо, пропозиції. В чомусь вам доведеться приймати важливе рішення. Будете дуже сильно вагатися, обдумувати за і проти, як вам далі вирішити, тому що та пропозиція буде вам, знаєте, буде порушувати от зону вашого комфорту, з якої вам доведеться вийти. Незважаючи ні на що, у вас все вдасться. Ви знайдете швидке вирішення своїх проблем, зможете позбутися від своїх залежностей, оцих своїх страхів і оцих обманщиків, які є в вашому оточенні. Також карта говорить про нові справи, які будуть потребувати великих ваших зусиль і вашої уваги. Під кінець місяця по трійки мечів можуть виникати якісь складності, проблеми, якісь конфліктні ситуації. Головне, тримайте себе в руках, не розчаровуйтеся, не беріть все близько до серця, все можна вирішити. Все, що не робиться, все робиться до кращого. Четвірка жезлів говорить про це, про те, що у вас будуть гарні новини, гарні можливості, завершення якоїсь роботи, над якою ви працювали, можливо, якесь свято буде, гарний розвиток подій. І сонце говорить про те, що успіх буде у всіх сферах вашого життя і досягнення всіх цілей, які ви перед собою ставили. Шестірка пентаклів говорить, що вам допоможуть, якщо ви попросите, якщо ви не будете боятись просити допомоги. Карта говорить, що і у вас буде гарна можливість допомогти людям, які вас так які потребують вашої уваги, вашої допомоги.
Також шестірка пентаклів говорить, щоб ви йшли вперед, все вас вдасться. Десятка жезлів говорить, що ви взяли на себе велику кількість обов'язків, з якими вам важко впоратись, тому розподіліть свої обов'язки, і тоді у вас все налагодиться. Тому що якщо ви все будете тягнути тільки на собі, може постраждати ваше здоров'я. Ну і вісьмірка жезлів говорить про швидкий розвиток подій, те, що у вас все вдасться, навіть скоріше, чим ви очікували. Також карта говорить про досить таку складну, клопітку таку роботу, але незважаючи на всю втому і так далі, на те, що багато роботи, ви будете задоволені своєю роботою і результатом. Місяць у вас непоганий, будуть виникати складності, але вам це все буде під силу. Ви з усім впораєтеся. Якщо будете більш обачніші, будете дивитися, що підписуєте, будете уникати конфліктів і не будете брати все близько до серця. І не будете себе перенавантажувати. Бажаю всім гарного, вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!